Олекса Городенко, актор. Освіта вища фахова, актор театру і кіно. Загальний стаж в кінематографі театрі більше п'ятдесяти років. Телефон нуль дев'яносто п'ять сорок п'ять тридцять п'ять три двадцять п'ять. Акторська доля нелегка. В ній є злети і, на жаль, падіння. Але, проживаючи чуже життя, ми в нім знаходимо щось нове. І це нове несемо ми людям. І неважливо, який ти персонаж, навіть якщо він негативний, все рівно ми знаходимо щось таке, що несе людям світло, любов і доброту. Це основа із основ професії актора. Якщо в негативному персонажі хтось із людей побачить себе, зробить висновки і, можливо, зміниться на краще. Так, акторська доля нелегка. Не завжди є прямий проспект, є вузенькі вулички і закавулки. Ми піднімаємося, летимо і падаємо. І знову піднімаємося, і знову йдемо вперед, шукаючи маленький промінець світла, любові, доброти, щоб впіймати його і подарувати людям. Заходьте, заходьте, Любочка Петрівна. Ви щось хотіли? То прошу, сідайте. Добре. Слухаю вас.
Чекайте, чекайте, я не зрозумів. Удочерити ту дівчинку? Яку ту? А, це ту, що вам підкинули три роки тому назад, і ви кожного майже вихідного їздите до Луцька, то до неї? А я думав, зовсім інші причини. Ви завжди приїжджаєте така щаслива, а вас зовсім по-іншому. І що ж ви хотіли від мене? Я б не радив вам цього робити. Чи не замолода ви для цього? Ну, я розумію ваш благородні, так сказати, пориви, але це ж така відповідальність, то треба б подумати, і я б не радив вам цього робити. Хм. То ви все-таки хочете це зробити. Ой, дівчата, дівчата, що вам тільки в голову прийде? А що ж ви від мене хочете? Довідку з місця роботи? Так скажіть секретарю, вона випише вам, а я підпишу. Не зрозумів. А ви що, правда, не можете народити? То і як ви до цього додумалися? Спонукати мене піти на злочин? Ви що, хочете, щоб мене на старості до криміналу статтю пришили? А виходить, не зовсім добре. Любовочка наша Петрівна. Ви сідайте, сідайте.
Є розмова. Що? Райком? Слухайте, ну, скажіть, мене немає, я на операції чи ще щось небудь там вигадайте. Я зайнятий. Ай, Райкоме, Райкоме. Послухайте мене. Я погано вам не бажаю. Всиновлення діло серйозне і відповідальне. Я вже довго живу на цьому світі і багато чого побачив. То послухайте мою пораду. Гарненько, гарненько все обдумайте. Ви, Любочка наша Петрівна, природжений лікар. У вас неймовірна інтуїція лікарська, ви розумієте? Це талант, який вам наділила природа. І ви повинні ним скористатися. Ви розумієте? Перед вами таке світле майбутнє. Ой, я навіть собі уявляю, як через багато років я буду згадувати цей момент, коли я умовляв світило медичної науки. Це неймовірно. І вам потрібно їхати поступати. Вступайте до Львову, а краще всього до Києва. Я вам дам найкращі рекомендації, і я певен в цьому, <laughs> не посміхайтеся, я кажу вам щиро правду. Я певен, що з вас буде відмінний лікар. Ви розумієте? А дитина, як ви собі це уявляєте? Як ви будете жити? Де? На що? Ви розумієте, що заочного медичного навчання немає. Ви зможете це все пережити? Дорогенька моя Любов Петрівночка, я раджу вам добре-добре подумати. Покласти на шальки вагів на одну оцю вашу забаганку сьогоднішню, а на другу ваше майбутнє. Таке прекрасне майбутнє лікаря. Це ваша мрія.
Добренько, я вам раджу подумати. Йдіть, подумайте, зважте все, а потім прийдете. Добре? Дівчата, дівчата. Ой-ой-ой-ой. Все-таки вона вперта дівчина. Шкода буде, шкода.
Я, та я його не чіпав ніколи. Та я не знаю, як його заряджати. Та ось око Кузі запитай, Кузі. Кузі, та ти подивися оці чесні очі. Хіба вони можуть брехати? Та не можуть вони брехати, внучку. Та, та, та дід нічого не чіпав оцими руками, та, та, та ти що? То що я до твого комп'ютера, та господь, я не знаю, як його навіть включати. Ну що ти, внучку, та, та не кажи таке на діда. Діда, та, та що, о, о, Кузю запитай, Кузя, от свідок, ми сиділи, ось оте, у вікно дивилися, у кріслі так гарно, то я так трішечки задрімав. Ну, правда, внучку, правда. Ну не віриш діду? Ну не віриш діду, то запитай у Кузі. Ну. Угу. Ну, так, так, моя рибка. Купив. Ну, замовив так, як ти хотіла. Да, номер президентський. Ну, десь за тиждень лишилося. Ні, ні, моя кисенька. Ти ж знаєш, я сьогодні відряджені, буду завтра десь ввечері, не раніше. Ну ти ж не сумуй. Лишилося тиждень, і ми з тобою відпочиваємо на морі. Так, як ти хотіла. Так. Так, так, моя люба, так. А що це за голос там у тебе чужий? Хто там? Ельвіра? А що з нею з голосом таким? А, просто, ай, простила, голос, кашляє, ага. Щось такий кашель чоловічий? Та ні, ні, рибочка, не ревную, ні, ні, що ти? А де ви зібралися?
Так Ельвіра ж хвора, який клуб? А, ну ясненько, ясненько. Ну то я не буду затримувати, заїнька, не буду, не буду, киця моя. Цілую, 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 до зустрічі. Так, так, давай, давай. Пока, пока, пока. Пока, пока. М. Максиме? А, ти вже бачив. Значить, якщо ця лялька має зараз поїхати до нічного клубу, бери Мишка і дуйте на квартиру. Всі-всі її особисті шмаття всі. Можете навіть сміттєві пакети. І відвезіть на її, так би сказати, хороми в гуртожитку. Замки змініть. І скажи Мишкові, що квартира його — це мій весільний подарунок з Наталкою. Так, Максиме, так. Заїдеш до цієї курви в клуб і віддаш їй той пакет. Так, так, що детективи прислали. Разом з відео, з фотографіями, з її цими голодранцями голими. Угу. Хе, курва захотіла на море. Влаштуєм їй морем. І попередь, якщо вона буде випендрюватися, то це все буде швиденько на всіх її любимих сайтах. Угу. Добренько, добренько. Потім і зателефонуєш. Ну, давай, давай, бувай. Ой, Наталочко. Права ти була, я знаю. Ну, старий козел. Захотілось молоденької. Ну, от і маю. <laughs> Ой, Наталочко, Наталочко, одна ти тільки у мене. І домогосподарочка, і господарочка, і друг. Це вже скільки ж ти тут у мене працюєш? Ага, так, так, так. П'ятнадцять років, боже мій, ти п'ятнадцять років мене терпиш. Одна єдина. Ах, що ж, Наталко, як то кажуть, сивина в голову, а біс в ребро. Так що будемо ми з тобою, Наталочка, вдвох кукувати. Так, так, так. Ні, ця курва нічого не отримає. Захотіла чого, а? Молоденьких кобелів і старого діда. Добре, Наталочка. А щось в тебе так пахнуть. Млинці? О, мої любимі млинці і ще і малинове варенячко. Бог ти мій, чай з малиновим варенячком. Наталка, ти кудесниця, чесно кажучи так. Не було б у тебе Петра, давно б на тобі одружився. <laughs> Ой, що скажеш, люблю я тебе, Наталочко, люблю. В цьому світі, крім тебе і Петра твого, в мене нікого й немає. І довіряти нікому. Ну, хіба що Мишкові з Максимом. А так. Ой, ідем, Наталочко, їсти твої млинці. Ой-ой-ой, я за ними так скучив. Ой! Аж молодість знову появилася від твоїх млинців, Наталочко. Ідем. Я часто падаю, але хутко піднімаюсь. В своїх гріхах я щиро каюсь. І, мов фенікс, з пепелу возрождаюсь. І знову йду, іду і утверждаюсь.